У нас додому був один з номерів, це сто дев'яносто другий. Так, там було потрібно встановити, чи є розв'язком пара чисел системи. Так, ну, давайте подивимося на умову. І так, з другого варіанту номер сто дев'яносто два. Значить, маємо чотири ікс мінус п'ять ігрек дорівнює дванадцять і х плюс два ігрек дорівнює сім. І так, дивіться, по-перше, нам потрібно з'ясувати, чи є пара мінус три, два розв'язком. Ну, ось так. Мінус три, два. Значить, що ми для цього робимо? Ми підставляємо. Женя Бацеля зробив це?
Так.
Ну, давай. Якщо підставимо мінус три замість х і два замість y, так, значить, що маємо в першому рівнянні?
А, В першому рівнянні маємо мінус дванадцять і мінус десять. Ну, це буде мінус двадцять чотири, воно не дорівнює дванадцяти.
Ну, мінус двадцять два, мінус двадцять два, воно не дорівнює дванадцяти.
Ой, ой, є, так, так, мінус двадцять два.
Так, воно не дорівнює дванадцяти, все правильно.
А,
Я тоді у друге можу навіть не підставляти, але формально, якщо це зробити,
м, буде мінус три і плюс чотири дорівнює, ну, не дорівнює сім.
ну, воно теж не дорівнює сім. Зрозуміємо, що там одиниця, тому ну, тут все
Не є розв'язком.
не є розв'язком. Так, е, наступна пара у нас там три мінус два, так? Ось, якщо я її підставлю,
Е, Буде дванадцять плюс десять, це не дорівнює дванадцяти.
ну, знов таки, да,
І три мінус чотири це не дорівнює сім. І це не є розв'язком.
сім, так, теж не є розв'язком, молодець. І залишилась у нас пара.
три і два.
Угу.
Е, Буде дванадцять мінус десять, і це не дорівнює дванадцяти.
Так, тому що це буде двійка. Ну, а в другому рівнянні воно дійсно співпадає.
три плюс три плюс чотири дорівнює сім.
Так.
Ну, не є розв'язком.
Так, дійсно, тут жодна з пар, так, які нам подали, вона не є розв'язком. Ну, таку дали нам умову. Ну, гаразд. Так, далі, дивіться, були ще якісь питання по Д З, чи було щось незрозуміло? Гаразд. Тоді давайте будемо рухатись далі. Значить, сьогодні нас цікавить кількість розв'язків. Значить, дивіться. Ще раз, уважно. На минулому уроці ми записали, так, значить, що таке система лінійних рівнянь з двома змінними. Ми показали її загальний вид, ми записали, що є розв'язком такої системи, так, і перевіряли, чи є якась пара розв'язком, чи ні. Ну, наприклад, як от в цьому завданні. Але зараз нас буде цікавити, чи має взагалі система розв'язки. А якщо так, то скільки розв'язків вона має? Давайте запишемо такий заголовочок, пишемо кількість розв'язків Кількість розв'язків системи лінійних рівнянь з двома змінними. Кількість розв'язків системи лінійних рівнянь з двома змінними. Кількість розв'язків системи лінійних рівнянь з двома змінними. Саме кількість нас цікавить. І так, дивимося. Значить, маємо перше римське. Пишемо один розв'язок. Один розв'язок. В дужечках напишемо прямі перетинаються. Зараз ми це напишемо і пояснимо. Прямі перетинаються. Що мається на увазі? Ми з вами записували, що графіком лінійного рівняння з двома змінними, коли хоча б один з коефіцієнтів А або С, А або Б відмінний від нуля, є пряма. Коли ми шукаємо розв'язок системи, ми шукаємо спільну точку цих двох прямих. І якщо пригадати геометрію, так, яка у нас теж, ми про неї не забуваємо, наш улюблений предмет, то яке розташування двох прямих на площині? Ну, прямі можуть перетинатись? Можуть перетинатись. І тоді в них лише одна спільна точка. І ось ця спільна точка, координати цієї спільної точки, і будуть єдиним розв'язком системи. І так, дивіться, я ось тут, ну, вище напишу а один ікс один плюс бі один ігрек дорівнює сі один, а два ікс плюс бі два ігрек дорівнює сі два. І ви теж запишіть. Це у нас загальний вид такої системи. Так, от лінійних рівнянь з двома змінними. Коли у нас можливий один розв'язок, коли відношення коефіцієнтів при першій змінній не дорівнює відношенню коефіцієнтів при другій змінній. Ось коли така ситуація, прямі будуть перетинатись. Тобто, з геометричної точки зору робимо ось таку картинку. Маємо одну пряму, маємо іншу пряму. Ми будували графік лінійного рівняння з двома змінними. Ми знаємо, що це таке. Так от, уявіть собі, що ми побудували графік першого рівняння, і ось це він. Підписуємо а один ікс плюс бі один ігрек дорівнює сі один. Потім побудували графік другого рівняння і отримали якусь іншу пряму, яку ми підписуємо а два ікс плюс бі два ігрек дорівнює сі два. І ці прямі перетнулись в якійсь там точці, яка має координати ікс нуль, ігрек нуль. І тоді ось ця точка ікс нуль, ігрек нуль, координати цієї точки тире єдиний розв'язок.
Єдиний розв'язок. Тобто, ще раз, коли коефіцієнти при х так, не пропорційні коефіцієнтам при y, будемо мати перетин прямих. Отже, лише одна спільна точка в них, і координати цієї точки є єдиним розв'язком. Далі, друге римське. Ну, дивіться, крім того, що прямі перетинаються, як ще можуть бути прямі розташовані на площині? Так, от таким чином.
Горизонтально.
Паралельні. Так? А якщо вони паралельні, чи будуть спільні точки?
Паралельно. Ні.
Ні. І тоді і розв'язків у системи не буде.
Ні.
Тому друге римське ми пишемо відсутність розв'язків. Відсутність розв'язків. У дужечках пишемо прямі паралельні. Ну, ось так. Паралельність із значком. Прямі паралельні. Значить, це відбувається, коли коефіцієнти при першій змінній пропорційні коефіцієнтам при другій змінній і не пропорційні відношенню вільних членів. Тобто, дивіться, а один відноситься до а два, як б один до б два і не як с один до с два. Ну, я ось так намалюю тут. Одна пряма. Так, тут в нас буде інша пряма. Нехай ось це в нас перша, а один ікс плюс б один ігрек дорівнює с один, а це друге, а два ікс плюс б два ігрек дорівнює с два. І тоді спільних точок не буде, отже, і розв'язків у системи не буде. <coughs> Так, ну, крім цього, прямі можуть перетинатись, прямі можуть бути паралельні. І ще ми з вами теж записували такий випадок розташування прямих, коли вони що? Співпадають. І так пишемо. А якщо вони співпадають, то тоді можна сказати, що кожна точка в них буде спільна. І система буде мати безліч розв'язків. І так пишемо безліч розв'язків.
Безліч розв'язків в дужечках прямі співпадають. Безліч розв'язків. Прямі співпадають. І це відбувається, коли всі коефіцієнти пропорційні. Тобто це одна і та сама пряма. Якщо я побудую графік першого рівняння а один ікс плюс бі один ігрек дорівнює сі один і побудую графік другого рівняння, то виявиться, що це одна і та сама пряма. В них кожна точка спільна, тобто система має безліч розв'язків. Тобто, ще раз, подивіться уважно, в цьому розділі ми не виявляємо, яка пара чисел є розв'язком. Ми не розв'язуємо систему. Ми просто визначаємо, чи має вона розв'язки, чи ні. І у нас є лише три випадки. Або один розв'язок, коли коефіцієнти при першій зміні не пропорційні коефіцієнтам при іншій зміні. Відсутність розв'язків, коли у нас пропорційні коефіцієнти при обох змінах і їх відношення не дорівнює відношенню вільних членів. І маємо безліч розв'язків, коли всі коефіцієнти мають однакове відношення. Все. Давайте спробуємо. Так, ідемо до першого варіанту. І нас цікавить номер сто дев'яносто п'ять. Так. Давайте подивимось. Значить, перше. У нас є система х мінус два ігрек дорівнює сім і три ікс плюс два ігрек дорівнює п'ять. Так, ну давайте спробуємо, враховуючи те, що ми вже записали. Настя Грекова. Настя, чує мене?
Так.
І так, дивись, нам потрібно з'ясувати, скільки, ну, чи має система розв'язки, так, ну, скільки вона їх має. Значить, ось у нас є три випадки, так, які ми записували сьогодні. Ось вони. Так, о, от один, перший і другий. Значить, давай подивимось, що у нас тут стосується відношення коефіцієнтів при зміні х. Значить, тут у нас який коефіцієнт?
Е,
один. Так? Тобто просто х.
один, так.
Значить, один. Беремо відношення один до трьох. А тут у нас що?
А тут е, мінус два і два.
І два. Ну, можна сказати, що ми так порівнюємо. І дивись, тут у нас одна третя залишається, тут ми з ним нічого не зробимо, а мінус два поділити на два.
Е, це буде мінус один.
І воно
Не дорівнює.
не дорівнює. І тоді який це з трьох випадків? Ану, подивись уважно.
Е, це перший.
Перший, і тоді система має що?
Е, паралельні прямі.
Так, перший, ти ж сказала.
А, о, один розв'язок.
Один розв'язок, тобто тут прямі мають перетнутись. Отже, в них є лише одна спільна точка, і координати її будуть розв'язком єдиним цієї системи. Сам розв'язок я не шукаю. Мені зараз не потрібно. Давай другу. Так, що в нас там? чотири ікс плюс п'ять ігрек дорівнює дев'ять. Настя, умову потрібно читати.
А, так, вибачте. Е, так, чотири ікс, е, дванадцять ікс плюс п'ятнадцять ігрек дорівнює вісімнадцять.
О, оце вже щось, мабуть, цікавіше. Так, значить, беремо відношення чотири до
дванадцять та п'ять до, та п'ять до п'ятнадцяти.
порівнюємо. І дивись, ти вже розумієш, що тут відношення буде однаково, тому беремо одразу відношення вільних членів. Так, скорочуємо.
Е, це буде один та три, потім буде один та п'ять, е, та три і дев'ять, один та два.
Тобто, дивись, що ми маємо. Перші два відношення співпадають, і це не дорівнює відношенню вільних членів. Значить, і тоді який це випадок? Ану, подивись уважно.
Е, це другий.
А там що написано?
Е, відсутність розв'язань – це паралельні прямі.
Тобто відсутність розв'язків. Немає розв'язків. Ось. Порожню множину намалювали. Ну і давай третє дивитися.
Е, три ікс плюс y дорівнює п'ять е, та дванадцять ікс плюс чотири ігрек дорівнює двадцять.
Знов таки беремо.
Е, три е, до дванадцяти, потім, чот- е, потім один до чотирьох та п'ять до двадцяти.
Розуміємо, тут коефіцієнт при y одиниця, тому один до чотирьох. Скорочуємо, Настя.
Е, Буде один та чотири е, та один та чотири.
І виявилось, що в нас,
Все дорівнює.
ага, все дорівнює. І тоді це що?
Е, Безліч розв'язань.
Да, розв'язків.
Розв'язків, так.
Безліч розв'язків. Тобто, ще раз, якщо у вас, а у вас буде таке завдання, у нас буде... <laughs> Зараз у вас там тест був по функціям, який, я сподіваюся, всі позакривали. Якщо хтось не встиг, то я дуже раджу це зробити, тому що я ще там не дивився, але сьогодні я там буду дивитись. І так, по системам у вас буде письмова контрольна робота, і там буде обов'язково такого плану завдання. І якщо там написано «з'ясуйте кількість розв'язків», то потрібно зробити саме ось так. Якщо відношення коефіцієнтів при першій змінній не дорівнює відношенню при другій змінній, маємо один розв'язок. Якщо відношення при змінних однакові і не дорівнюють відношенню вільних членів, відсутність розв'язок. І якщо все пропорційно, безліч розв'язків. Тобто дуже просто, нічого не потрібно там мудрувати. Так, ну що, давайте спробуємо наступне. Так, де, ну, і де ця книжечка? Ось. Так, ну дивіться. Ну, давайте номер сто дев'яносто шість. До рівняння п'ять ікс плюс y дорівнює вісім. Доберіть друге рівняння так, щоб перше мала система єдиний розв'язок, ну і так далі. І так, значить, перший пункт. Пишемо один розв'язок. І нам потрібно тут скласти таку систему. Так, Вердиш Соня, чує мене?
Так, чую.
Давай. І так, дивись. Значить, пишемо перше рівняння. Так, значить, додаємо до нього друге рівняння. Тобі потрібно, щоб був один розв'язок. А це означає у нас ось таку картину. Так, щоб відношення коефіцієнтів при одній змінній не дорівнює відношенню коефіцієнтів при іншій змінній. Ну, давай якесь там рівняння підберемо. Як, яке ти можеш назвати?
М, Можна спробувати
Дивись, все дуже просто. Нехай буде два ікс плюс, чому б ні? Візьми відношення п'ять до двох.
А тут буде що?
один та три.
Ну, якщо я п'ять поділю на два, скільки я отримую?
два і п'ять.
два і п'ять. І воно що?
Не дорівнює одному і трьом.
Ну і все. Там же немає ніяких обмежень на друге рівняння. Яке хочете, таке і запишіть. Але потрібно, щоб не було пропорційності коефіцієнтів при змінних x та y. Ось от підібрали таке. Так, далі дивись. Значить, у другому пункті безліч розв'язків. Ну, гаразд. Значить, пишемо. Безліч розв'язків. Так, дивись уважно. Ось безліч розв'язків. Так, ми в конспекті там писали в теорії, а ось на практиці. Має бути що?
Це повинно бути рівно.
Все пропорційно має бути. Тобто всі коефіцієнти мають бути пропорційні. Гаразд. Пишемо перше. Так, ну, значить, нам наразі залишилось підібрати. Як це найпростіше зробити? Ну, якщо ти помножиш ось це рівняння на будь-яке число, ну, наприклад, на два, помнож. Що отримаємо?
Це буде десять ікс плюс два ігрек дорівнює шістнадцять.
І наразі беремо пропорційність коефіцієнтів,
п'ять, десять – це один і два і вісім і шістнадцять.
скорочуємо.
Це один і два, один і два і один і два.
Ну і тоді, що ми пишемо?
один і два дорівнює один і два дорівнює один і два. І це безліч розв'язків.
Так, і ось у нас в назві пункту безліч розв'язків дійсно <clears throat> так і є. Отак ми підібрали інше рівняння. Так, ну і третє, там відсутність розв'язків. Третє я напишу ось так. Так, ну давай спробуємо. Значить, перше рівняння ми переписали, воно у нас завжди однаково. Так, значить, п'ять ікс плюс y дорівнює вісім. І дивись, щоб була відсутність розв'язків, значить, що нам потрібно?
Щоб е, останнє число не дорівнювало.
Щоб коефіцієнти при першій змінній, так, відношення цих коефіцієнтів дорівнювало відношенню коефіцієнтів при іншій змінній і не дорівнювало відношенню вільних членів. Значить, тоді ти можеш зробити так само. Ти можеш умовно ось цю частину помножити на два, а ось цю, наприклад, на три.
Це буде десять ікс плюс два ігрек і двадцять чотири.
Значить, що буде? Так. Ну і давай перевіримо, візьмемо відношення коефіцієнтів.
Це п'ять і десять, один і два і вісім, двадцять чотири.
Ну. Угу.
Це буде один і два, один і два і один і три.
О. І дійсно маємо що?
один і два дорівнює один і два і не дорівнює один і три.
Угу. Гаразд. І маємо відсутність розв'язків. Так, гаразд, давайте номер сто дев'яносто сім спробуємо. Ну, я ось тут почну його писати, а там подивимось. І так, дивіться, при яких значеннях параметра А система рівнянь перша не має розв'язків? Ну, гаразд. Так, давайте її запишемо. Що в нас тут є? чотири ікс плюс три ігрек дорівнює п'ять і чотири ікс плюс три ігрек дорівнює А. І вона не повинна мати розв'язки. Так, ну давайте спробуємо. Так, Костя Галяза, чує мене?
Так.
А ну давай. І так, щоб у нас не було розв'язків, значить, що нам потрібно, Костя?
А щоб не дорівнювало?
Щоб відношення коефіцієнтів при першій зміні співпадало з другою і не дорівнювало відношенню вільних членів. Оце потрібно сказати. Значить, тоді давай подивимося. Значить, беремо відношення коефіцієнтів.
чотири четвертих е,
Ну, я даже навіть можу одразу ось так написати, тому що там воно має дорівнювати, так.
дорівнює три третіх
І не має дорівнювати.
і не має дорівнювати п'ять а.
Так. І наразі дивись, чотири четвертих і три третіх – це що? Ну, Костя, одиниці.
А, е, Так.
Значить, це одиниця. Одиниця дорівнює одиниці. Тобто це у нас виконується, це дуже добре. І воно не має дорівнювати п'ять ділене на а. Значить, тоді а не може дорівнювати чому?
Нулю.
Ну, ну нуль тут, якщо нуль нас не цікавить. Ну, чому не може дорівнювати А? Щоби п'ять на А. Тобі потрібно, щоб п'ять на А було одиниця. Тоді...
Е, п'яти.
Ну так, Костя, а що тут? Що тут складного? п'ять на А не має дорівнювати одиниці. Отже, А не має дорівнювати п'яти. А чому нуль? нуль може бути чому? Тому що якщо я візьму відношення в інший бік, нуль на п'ять, воно дасть нуль. І нуль не буде дорівнювати одиниці, тому воно підійде. Тому тут просто А не дорівнює п'яти. Уважно. Так, далі другий пункт. Значить, пишемо систему. п'ять ікс мінус ай ігрек, п'ятнадцять ікс плюс дванадцять ігрек дорівнює. Безліч розв'язків має бути. Безліч розв'язків. Так, Костя, щоб вона була безліч розв'язків, що там має відбуватись з коефіцієнтами?
Е, щоб,
А один до А два.
щоб всі дорівнювали.
Так, все має бути пропорційним.
Друг-
Правильно. Значить, беремо
п'ять, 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 п'ятнадцять дорівнює е, мінус а дванадцятих і шість, шість, а шість, вісімнадцять.
вісімнадцять. Угу. Тобто, щоб була безліч розв'язків, нам потрібно, щоб всі коефіцієнти були пропорційні. Давай одразу скоротимо п'ять і п'ятнадцять.
один і три. Ой, один і
Все правильно, один і три. шість та вісімнадцять.
один та три.
один та три. І дивись, тобі потрібно, щоб... Ну тут одна третя дорівнює одній третій. Ну я можу ось так записати. одна третя дорівнює мінус а на дванадцять, дорівнює одна третя. Тобто ця рівність, вона вже виконується. І мені залишилось знайти а.
одна третя.
Так, от з цієї умови ми знаходимо А.
Знайти А.
Так, як будемо шукати А? Ану, пригадуємо шостий клас, пропорція. Так, що ми, що ми говорили? Ну, мінус.
А мінус А поділити на три.
Дивись, я можу сказати, що мінус А дорівнює один помножити на дванадцять і поділити на що?
На три.
Ну, так це ж пропорція. Ми шукаємо невідомий член пропорції. Так.
дванадцять поділити на три буде чотири.
І тоді, якщо помножити все на мінус один,
А, мінус чотири.
так, якщо А дорівнює мінус чотири, то тоді система буде мати безліч розв'язків. Так, ну гаразд. Так, у нас сьогодні інший там розклад дзвінків, розуміємо. Значить, зараз у нас там буде дзвоник, так що поки що відпочиваємо, після перерви продовжимо. Та п'ять хвилин перерви. Відпочивайте.
До зустрічі.